Ну, зброя, яка належить, в мене знаходиться в сейфі. Так. Це спецзасіб для відстрілу гумових куль, придбаний у 2008 році.
Кропивничанин Олександр Скрипка показує свій травматичний пістолет. Каже, у червні закінчився термін дозволу на зберігання та носіння зброї. Вирішив спробувати скористатись єдиним державним реєстром.
Я знаю, що з 23 червня цього року запрацював закон про єдиний реєстр зброї. В зв'язку з цим я зайшов на сайт, зареєструвався там, створив електронний кабінет свій, ввів дані свої, дані самої спецзасобу цього, отримав і пішов в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр, де мені зробили відстріл.
Говорить, за 2 дні після цього отримав дозвіл на носіння та зберігання пістолета.
Терміном на 3 роки.
Розповідає, попередня перереєстрація зброї до того, як запрацював реєстр, зайняла вдвічі більше часу. В експертно-криміналістичному центрі Міністерства внутрішніх справ ведеться реєстр зброї, фіксується модель, номер і її власник. Старший експерт сектору балістичного обліку В'ячеслав Прижигалінський пояснює, зареєструвати зброю стало швидше через спрощену процедуру.
Зайти на сайт, відповідний кабінет, зареєструватись, там є певний перелік документів, гладкоствольну та газову зброю тепер можуть вносити як підрозділи НДКЦ, так і дозвільна система Національної поліції України. Тож тепер у громадян з'явилось право вибору, коли звернутися за отриманням послуг.
Каже, роботи і повноважень у центру стало більше.
Кожну зброю ми фотографуємо, міряємо її основні частини, а також вносимо дані про зброю та її власника до єдиного реєстру зброї.
Запровадження єдиного реєстру зброї в Україні не на часі, вважає Віктор Пащенко, який 37 років працював у Національній поліції.
Неможливо проконтролювати людину, яка буде зі зброєю. В Конституції України чітко прописано, хто може мати зброю і з якою метою він може її брати. Значить, Збройні сили – раз, поліція – два, СБУ – три і так далі. По цьому положенню для реалізації для населення зброю, ще як вони хочуть зробити дистанційно, можна придбати цю зброю, це я рахую, це воно не на часі, і якщо заглянути, хто приймає ці закони, як вони проходять, це сугубо бізнесові інтереси. Як зберігається ця зброя? Чи хтось перевіряє, чи вона в сейфах вдома зберігається, де вона буде використовуватися.
Відколи запрацював єдиний реєстр зброї, на Кіровоградщині зареєстрували 1404 дозволи на отримання та зберігання. Всього у регіоні понад 31 тисяча власників зброї. Цю інформацію Суспільному надала речниця Національної поліції області Віталіна Бевзенко. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.